Відключення електроенергії – те, про що нині говорить уся Україна. Удари Росії по енергетичних об'єктах призвели до значних пошкоджень мереж, тому ті неспроможні передавати потрібну кількість енергії для споживачів. Як наслідок – постійна економія. У когось немає світла кілька годин, у когось добу, а то й більше. Правда, й до цього люди вже звикли.
Ми не жаліємося ні на кого, бо ми розуміємо ситуацію. Там на фронті важче, ніж тут.
Тільки якщо побут в умовах постійних відключень ще можна налагодити, то робота бізнесу без світла зупиняється. У селі Гірка Полонка кажуть, що віднедавна електроенергію ще й почали хаотично вимикати саме на вулиці, де зосереджена велика кількість підприємств.
У нас якби надаються переваги великому бізнесу. Це дуже недобре, тому що ми всі єдина команда за Україну.
Саме тому люди просять у Волиньобленерго справедливої черги відключень світла.
Врегулювати графіки так, щоб було зручно всім, і жителям, і освіті, і малому бізнесу, тому що ми всі працюємо в єдиній команді, щоб не було якоїсь переваги, щоб не було привілейованих в одному напрямку.
Згодні перетерпіти відключення світла й на цьому підприємстві. Головне, кажуть, аби можна було спланувати роботу. Компанія об'єднує чимало галузей – від виробництва вікон до виготовлення печива.
Скажімо так, завчора ми були без електропостачання чотирнадцять годин з десятої ранку до дванадцятої ночі. По факту територія стояла, понесли величезні збитки. Працює в нас до чотирьохсот людей.
На території запустили кілька генераторів, але вони здатні максимум підтримувати офісну роботу. Запустити виробництво нереально. Ба більше, у компанії навіть є своя підстанція, яку вони обслуговують. Тому хочуть бодай якогось розуміння у питаннях відключення електроенергії.
Дайте працювати, дайте чотири години, дайте п'ять годин, дайте вечір, дайте, ну, можна говорити і про ніч, ніхто не забороняє. Але було б непогано, якби це було в чітко визначені рамки.
Попри складну ситуацію в країні, зменшення кількості клієнтів та проблеми з електроенергією продовжують працювати й тут. Підприємство займається переобладнанням транспорту на газ. Добра частина роботи також залежить від світла. Керівник каже, донедавна був хоча б орієнтовний графік відключень, а тепер і цього немає.
Ну, зрозуміти важко, чого в одному кутку взагалі ніколи не відключали, в інших селах там на дві години, а в нас вчора цілий день не було. Як воно регулюється, я не можу цього зрозуміти.
Чоловік говорить, жалітися чи влаштовувати протести не збирається, але й має зустрічну пропозицію щодо Волиньобленерго – приватної енергорозподільчої компанії.
Щоб приватна структура не керувала цими відключеннями. Можливо, в цей час і треба націоналізувати цю структуру.
Невдоволені роботою Волиньобленерго і в товаристві «Волинь Трейдпак», яке також знаходиться у Гіркій Полонці. Тут займаються переробкою пластику. Відсутність електроенергії на деякий час, каже директор, не лякає. Набагато важче, коли невідомо, буде світло чи ні.
Хотілося б бачити Графік. Тобто на зустріч ми готові йти, і ми готові там переносити труднощі всілякі, але якби було бачення, коли воно з'являється, коли воно зникає, це було б дуже, дуже спростило б нам роботу.
Підприємці кажуть, розуміють, що аварійних графіків відключення електроенергії не існує, а от справедливих планових будуть добиватися. Люди говорять, що зверталися в обленерго, але там поки що не отримали відповідей на свої запитання, тому будуть подавати письмові запити та нагадувати про себе. До слова, відповідне звернення до Волиньобленерго подала й Боратинська сільська рада, де просить справедливо і рівномірно розподіляти електроенергію між споживачами. Ми також пробували отримати коментар щодо віялових відключень світла від Волиньобленерго. Утім, там нам повідомили, що зараз не можуть надати потрібної інформації, адже готують детальну інфографіку з цього питання, так як подібних заяв за останній час надійшло чимало. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.